Іноді трапляються в мережі цікаві дописи від жителів Російської Федерації. Окремі особи, які таки щось зрозуміли і ще не зовсім поїхали дахом від рашизму, часом пишуть цікаві речі. Звісно, це нічого не змінює в нашому ставленні до РФ, це лише підкреслює, у якій прірві їх країна і як швидко вона падає далі, і як мало там тих, хто ще не втратив глузду. Але послухати ці міркування часом цікаво. Як от цей от текст Сергія Чернишова, кандидата історичних наук, до речі, його вже оголосили там на Московії іноагентом, і, мабуть, було за що. От ви послухайте тільки, що він собі дозволяє писати. Мої батьки останні 20 років живуть у приватному секторі великого міста. Там немає асфальтових доріг, немає каналізації, хоча майже всі мають санвузли. Телефон з'явився років 15 тому, тоді ж газ. Газ – це означає, що взимку два, а то й три рази на день не потрібно носити вугілля у відрах з сараю і палити грубку. Газ – це добре, не скрізь він є. Років 10 тому біля парканів стали з'являтися іноземні машини. В останні 5 років не змінилося нічого. Ще на цій батьківській вулиці тепер живе в будинку своїх батьків герой війни, за сумісництвом колишній вагнерівець і також за сумісництвом колишній закоренілий злодій. Скільки я пам'ятаю себе, він завжди сидів у в'язниці, то через дрібні крадіжки, то через хуліганство. Виходив на пару місяців, бухав, грабував і знову вирушав до в'язниці. Якщо за ці місяці у когось на городі чи в будинку щось пропадало, думали насамперед про нього. Тепер він з медаллю і з новенькою машиною. Звозив своїх батьків на море, до речі. Кажуть, вони плакали від гордості за сина. А прямо через дорогу у сусідньому будинку мешкає батьківська сусідка. Вона працювала трамвайним кондуктором, можливо, через це традиційно голосно матюкається, а останні 1,5 роки розповідає, що її зять дедалі частіше почав говорити, що поїде добровольцем на війну. Адже кредити самі себе не віддадуть. І справді не віддадуть. Через будинок інший сусід через кредити і спився. Серце не витримало, напередодні навесні теж ховали, всією вулицею. Я жив на цій вулиці 10 років. Батьки все ще живуть на цій вулиці, бо тут у них і лазня, і гараж, і город, не те, що в цих ваших квартирах, де один на одному. А щодо ветеранів Вагнера по сусідству, то де тепер вони не по сусідству? Щоразу, коли я слухаю експертів, які розповідають мені зі своїх теплих студій десь там в Нідерландах чи в Ізраїлі, як народ страждає під гнітом путінського режиму і як через війну та санкції цей народ втратив усе, я думаю саме про цю вулицю.
Я думаю про неї і тоді, коли дивлюся на Ютубі чергові дебати одного ліберального емігранта і іншого ліберального емігранта. Ну, це там, де вони кажуть, що ось-ось через непосильний гніт санкцій народ зрозуміє, що режим Путіна все у нього відібрав. Зрозуміє і, як вони сподіваються, повстане. Ну, чи не повстане, але хоча б саботуватиме режим або щось таке. Нещодавно відома психолог Людмила Петрановська в одному пості спробувала звести докупи всі втрати російського народу, щоби довести нам, що не всі росіяни вигодонабувачі цієї війни. У її списку опинилося кілька пунктів: обвалення національної валюти і вартості всього майна у твердому еквіваленті, закриття світу для туристів, закриття перспектив для дітей з навчання за кордоном, урізання громадянських прав і свобод, деградація освіти, деградація культури, розлучення сімей через від'їзди, ну і ще щось таке. Прочитавши цей список, я вкотре подякував долі, що народився не в Москві і все ще не втратив зв'язку із реальністю. Тому що якщо взяти за російський народ 2/3 російського населення, то російський народ нічого не втрачав з цього списку, бо в нього ніколи нічого цього не було. Долар він, народ, востаннє тримав в руках року десь так 97-го минулого століття, як кумедну річ, не більше. У театри він ніколи не ходив і зовсім не помітив, як найкращі режисери залишили Росію і залишили його народ ні з чим. Його діти ходять до тієї самої школи, що й ходив колись він сам, можливо, навіть до тієї ж учительки, якій уже років 70. Йому, народу, і не втямки, що можна вчити дітей без крику і що по шкільних газонах можна ходити. Зрештою, якщо десь і розлучали сім'ї, то лише через тюрму, мобілізацію і службу за контрактом. У цього народу ніхто до Грузії і до Казахстану не поїхав. У нього вся рідня і взагалі далі за своє місто ніколи не виїжджала. А що ціни в магазинах підвищилися, то ніколи цей народ на магазини і не сподівався. У народу в підвалі і картопля, і банки з соліннями на всю зиму. Якось переживемо. Тож народ загалом нічого і не втратив. Втрачати йому особливо і нема чого. Але що придбав? От придбав він багато. По-перше, гроші. Дуже багато грошей. Так, десятки тисяч російських солдатів не повернулися, але ж сотні тисяч повернулися. І повернулися із такими мільйонами рублів, про які раніше ніхто й подумати не міг. У рідному місті моєї дружини, не такому великому, як наше, але промислове місто, один мужик повернувся додому з 3 мільйонами рублів, які він у компанії своїх друзів прогуляв за 10 днів, по 300 тисяч на день на компанію, включаючи безлімітний алкоголь і повій. Оце життя!
Ті ж, хто сімейні, ті скромніше їздять на моря, купують квартири, оновлюють автомобілі. По-друге, приналежність до великого. Як наші діди перемогли фашизм, значить, так і ми перемагаємо нацизм, ну чи що там тепер, в Україні. А заразом перемагаємо геїв, євреїв, весь колективний захід, масонів і взагалі всіх. Ті ж, хто старші, радіють відродженню піонерії, початкової військової підготовки, шкільної форми та загалом усіх атрибутів їх молодості. Нарешті, бо сучасна молодь зовсім розперезалася, і все це взагалі не напружуючись, найчастіше навіть не піднімаючись з дивану. І що ви запропонуєте народові, який через цю війну розбагатів і відчув себе великим, як східний царьок? Кіношки про палаци чиновників, які закралися? Та цей народ давно ще з 90-х знає, що його обікрали, і тут жодних новин немає. Розмови про те, що це народ винен у злочинах режиму, тому що, типу, залишилися, не втекли, не виїхали. Інтерв'ю про демократію і права людини? Трагічні історії посадженої Беркович чи Мельконьянца? А це хто взагалі? Гроші, які на своїй роботі народ ніколи не заробить за десятки років разом із приналежністю до великого, це гримуча суміш. Якщо не брати її до уваги, можна нескінченно довго дивуватися, чому на минулих виборах за губернаторів-призначенців і правлячу партію голосувало переважно село, а не великі міста. Хоча саме це село і зазнало основних втрат від мобілізації. Саме ця гримуча суміш підштовхує голосувати за владу бабусь, які приходять на виборчі дільниці у сукні, купленій років 20 тому. Вони щиро голосують за владу, яка ось-ось і збудує велику країну, на зло ворогам, звісно. І саме ця суміш породжує тотальне нерозуміння між тонким прошарком тих, хто дійсно втратив все від цієї війни, і переважною більшістю населення, яка не втратила нічого, але отримала все. У наших інтелігентських розмовах, сподіваючись, що невдовзі морок закінчиться, ми намагаємося не згадувати ще й ось про що. У багатьох сотень тисяч чоловіків та жінок, які вже пройшли через нинішню війну і процеси щодо нових територій, у них є мільйони дітей. Ці мільйони дітей вважають, що їхні батьки та матері роблять зараз героїчну справу. Щиро вважають по праву того, що це їхні батьки і вони не можуть бути упирями. Ці мільйони дітей на 1 вересня одягають галстук триколор, дивляться все той же телевізор, слухають розповіді батьків про укропів і їздять через зруйнований Маріуполь на відпочинок до Криму, з батьками чи без.
Якщо ми хочемо після закінчення війни розпочати думати про громадське покаяння, то доведеться дочекатися, поки ці діти виростуть, народять нових дітей, і ось уже цим ще ненародженим дітям можна буде розповідати, що їхні діди робили негідні вчинки. Про дідів це слухати якось простіше, ніж про батьків. Внутрішнє, а не наносне покаяння в Німеччині почалося у 1970-ті, саме коли виросли діти дітей націонал-соціалістів. Ось тоді, десь на кінець 2040-х років, і можна буде розмовляти з народом про втрати, які справді зазнало російське суспільство від нинішньої війни. Принаймні, хтось у народі це справді слухатиме. На той час, до речі, нарешті перестануть працювати у школах ті вчительки, чия кар'єра почалася ще за Брежнєва. А поки що народ переживає, можливо, найкращий період у своєму житті. Так, деякі його представники періодично повертаються з війни в цинкових трунах, але ж і ховають їх всією вулицею. Чим вам не відродження традиційних цінностей? Автор тексту Сергій Чернишов, кандидат історичних наук, засновник Новосибірського АНО ПЗ «Новоколедж», іноагент із травня 2023 року. Від каналу «Самий Сік». Напевне, і українцям варто розуміти і враховувати от такі от точки зору, аби не носити занадто рожевих окулярів.